Чому у нас якість в сільській місцевості, в сільській школі не є високою? От подивіться, от ми дивимося, прийшла ціла купа депутатів-мажоритарників. І що? Ага, я хочу бути обраний. Які там проблеми? Ага, в селі такому-то во, хочуть побудувати школи. Все, вперед, все, і весь лобізм, во, побудувати школу. Питання, чи буде це вирішенням проблеми? У нас же ж не питання поставити стіни. У нас питання отримати якісну послугу. Чому поставлена школа? Ось ми коли працювали у Мінрегіонбуді, був у нас дуже цікавий такий випадок. Біля Вас... Василькова три кілометри во, приїжджають і капіталовкладення, будівництво школи. Питаємося, а скільки проживає у цьому селі людей? вісімсот. А скільки буде вчитися? Будуть доїжджати з Василькова. Я кажу, стоп, я щось не зрозумів. Чому люди мають доїжджати з Василькова до вашої школи, а не від вас, що є нормальним, їхати туди в Васильков? Ну, це буде престижно, все і так далі. Стоп, ви заложили фундамент, ви колись там вибр... виб... вибили гроші, десь комусь там і так далі, десь кому ми знаємо, як це робилось, бачили, як це робилося, о, і отримали. Чому має пусткою стояти ця школа? От до вас питання. Е, маємо випускні класи. Який найкращий показник З Н О при якій кількості дітей у класі?
п'ятнадцять. двадцять п'ять.
двадцять п'ять. двадцять п'ять.
Най, найближче.
Вища конкуренція.
двадцять п'ять.
Так.
Вища конкуренція. Не п'ятнадцять, це парадокс.
Той самий ринок.
Да.
А двадцять п'ять. двадцять п'ять. Чому? Тому що дитина, яка десять там і так далі, о, це дуже добре тільки при вивченні іноземної мови. Коли йдеться про там, де треба включати аналітику, о, а не просте зазубрювання, отам чим більше, тим краще. Ну, звичайно, санітарні норми існують, тому що вона все одно учиться. Тому що все одно вона е, ризикує, спитають, не спитають. Але вона тягнеться до кращого учня. Тепер друге питання. Побудована школа. І сільський голова каже, ха, я зараз буду хороших вчителів і так далі. Питання, чому не їде у сільську школу хороший вчитель?
Тому що хороший вчитель поважає себе. Тому що реально для того, щоб був хороший вчитель, у нього треба багато дітей в класі і багато вчителів в школі. Тобто починається конкуренція, коли двадцять вчителів в школі. А двадцять вчителів в школі, вибачайте, це по два паралельних класи. І тому воно виходить на те, що коли батько приймає рішення, приймає рішення, куди віддати дитину в школу, він керується з тим, ну добре, в селі, ну початкова школа, ну прекрасно, там біля, біля спідниці. Після четвертого класу, вибач, але я тебе везу, сідай і їдь, тому що треба знання, тому що треба до хорошого вчителя. І тут не грає роль будь-який лобізм, який робиться там на рівні там, сільської ради чи Верховної Ради. Не грає роль, тому що ви, ви, приймає рішення батько, який зацікавлений у хорошій освіті. Ну, по Києву те ж саме, дивіться, там через це місто їздять, возять дітей, все і так далі, у престижну школу і любими <laughs> методами добиваються. Ми повинні осідлати оці бажання, тому що ми повинні публічну систему підпрацьовувати під вимоги суспільства, а не щоб воно саме по собі е, яка рухалося. І тому реально у нас виходить ситуація та, що ось оця схема управління, яка є, вона закольцовується у схемах, де ще логічно, логічно довозити дітей. А це п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Ось вам те, що називається шкільний округ. Ось вам те, що називається майбутня громада внаслідок адмінтерустрою.